Привіт усім! Часто в коментарях мене запитують, які ж умови прийому українських біженців у Данії у 2024 році. Отже, відповідаю цим відео на всі ці запитання. Коли ви приїхали у Данію з України і хочете бути біженцем, але зауважу, Данія дає тимчасовий захист. Біженство – це трошки інше, і вона українцям це не дає, а тимчасовий захист. Отже, умови для отримання цього тимчасового захисту, перше, є те, що ви маєте виїхати з України після 1 лютого 2022 року. Чоловіки призовного віку мають мати документ, на підставі якого вони законно виїхали з України, і вони мають його надати Державному міграційній службі, державним органам влади у Данії. Далі, ви маєте їхати у Сандхольм. Сандхольм – це табір для біженців, розподільчий, в який мають їхати усі біженці, які прибули у Данію. У цьому таборі, коли ви туди приїдете, там є працівники, і вони почнуть одразу займатися вашою справою. Ви одразу заповните анкету, наступного дня вам дадуть тимчасову ID-картку. У цій анкеті ви повідомите свої дані, інформацію про вас, а також чи є у вас родичі, знайомі або друзі у Данії, чи хочете ви жити в тому місті чи селі, де вони живуть, або чи є у вас місце, де жити, можливо, ви можете пожити у них. Тобто всю цю інформацію ви маєте вказати. А також ви маєте вказати за бажанням, в яку комуну ви хочете потрапити, в тому випадку, якщо вам нададуть дозвіл на проживання в Данії, де ви хочете жити. Це не обов'язково буде саме так. Ви вказуєте комуну, в якій ви хочете проживати, але вирішує остаточно міграційна служба. Тобто вона може врахувати ваше бажання, а може і ні. Наступний момент, що за законом Данії є спеціальний закон про українських біженців, і за цим законом українські біженці не можуть мати тимчасовий захист в будь-якій іншій країні, тому що на підставі цього Данія може вам відмовити у тимчасовому захисті в Данії. Якщо ви вже мали такий захист в інших країнах, Польщі, Німеччині і так далі, ви обов'язково маєте цей захист закрити. Він не закривається автоматично. Оскільки були випадки, коли люди приїжджали, бо не знали цієї інформації, або приховали, і на цій підставі їм відмовили. Тобто будьте уважні. Але також немає гарантії, що і в цьому випадку вам дадуть дозвіл на проживання. Я опираюся на свій досвід, досвід інших українців. Так от, були випадки, коли Данія давала тимчасовий захист і дозвіл на проживання, а були випадки, коли вона відмовляла, і за законом протягом 3 днів люди мали виїхати.
ну, в Україну або в якесь інше місце. Тобто люди мали вже вирішувати. Тобто, якщо ви мали або маєте захист в іншій країні, ви маєте подумати про те, що у вас має бути план Б, що ви будете робити, якщо Данія вам відмовить. Це дуже важливо, бо іноді люди думають, що Данія не бачить цього, але повірте, все вони бачать через комп'ютер, і вся ця інформація є у доступі. Далі, в цьому таборі Сандхольмі ви будете проживати десь протягом 50 днів. Там досить непогані умови, там облаштовані кімнати, є ліжка, столи, стільці, туалет, душова, все в гарному стані, а також там є їдальня, де будуть вас годувати. Тобто вам не треба буде готувати, про це подбають. І далі ви поїдете в інший табір, в якому ви будете чекати на рішення міграційної служби. Це можуть бути різні табори, вони розкидані по всій Данії. Наприклад, я була в Августенборгу, це таке містечко маленьке на півдні Данії, це дуже далеко від Сандхольма, там 5 годин їхати автобусом. До речі, у ці табори організовано вас повезуть із Сандхольма, це все організують працівники. І там ви будете чекати на цей дозвіл. У цих таборах також задовільні умови, там також є душові, туалети, все, що необхідно для життя. І у цих інших таборах вже, де ви будете чекати, там вже ви будете готувати самостійно. Там є спільні кухні, є вам, от що важливо, вам видадуть все, що вам необхідно. Спочатку в Сандхольмі вдають новий одяг, нове взуття, це куртки, це білизна, шкарпетки, це брюки, різні худі. Тобто ви не залишитеся без допомоги. Далі, скільки треба ж чекати? Так от, я спираюся на свій досвід, а також досвід інших українських біженців, з якими я спілкувалася. Всі чекають по-різному. Від чого це залежить, немає пояснення, ніхто цього не знає, це знає тільки імміграційна служба, яка перевіряє весь час документи. Якщо з вашими документами все окей, все в порядку, то ви будете чекати менше. Якщо щось не в порядку, ви можете чекати довше, або міграційна служба може вам зовсім відмовити. Спираючись на досвід інших українців, то я можу сказати, що мінімальний термін – це один тиждень можна чекати, а максимум, із того, що я знаю, люди чекали по 4-5 місяців, жили у цих розподільчих таборах. В цей час, коли ви живете у У других таборах, коли де ви чекаєте свій дозвіл, кожні 2 тижні всім біженцям працівники таборів видають гроші. Це, ну, дуже невеличкі гроші, це тільки на їжу. Тобто багатьом людям, звичайно, не вистачало цих грошей. Ну, так як я, наприклад, з донькою, ми їмо не дуже багато, нам цих грошей вистачало. От. Ще хочу сказати, що в Данії дуже красива природа, і взагалі Данія відрізняється тим, що тут дуже тихо. От те, чого я не могла знайти в Україні, я знайшла в Данії. От у Августенборгу, в тому таборі, де я була, перше, що я помітила, там була така тиша, там я вийшла, не було людей. До речі, на моєму каналі є відео про це містечко і про умови проживання у таборі в Августенборгу, ви можете подивитися. Я залишу посилання в коментарі. А далі вам приходить лист з міграційної служби, і вони дають вам свою відповідь. Або вони дають вам дозвіл на проживання, і тоді ви протягом 3-4 днів маєте переїхати в ту комуну, яку обрала вам міграційна служба. Вам там все пояснять працівники табору, як туди їхати, вам дадуть квитки, і ви поїдете в те містечко, місто або село, де вас там будуть вже чекати. Що відбувається, коли вже ви приїжджаєте на місце у свою комуну, в яку вас розподілили, я розповім у наступному відео. Якщо ви ще хочете знати щось, якусь інформацію, пишіть свої питання у коментарях, і я зніму про це наступне відео. Всім дякую за перегляд.